Вашій увазі автомобіль УАЗ тридцять три нуль три Головастик. Автомобіль спеціального призначення для виконання робіт в важкодоступних місцях. Встановлено ось таку, такі колеса форвард нові, амортизатори усилені, усилені ресори, пружини. Даний автомобіль буде використовуватися як самосвал. Буде встановлена платформа для кращого подолання е, води. Встановлено вертикальний глушник. Ось так. А також повітрязабірник. На автомобіль встановлено дизельний двигун Андорія чотири ес те дев'яносто. Ось так встановлено повітряний фільтр. Тиск масла в даному автомобілі на холодний чотири з половиною кілограма. Компресія в кожному циліндрі тридцять бар. Адаптовані датчики двигуна до приладів. Все показує правильно. Так, Пуся, все правильно. Паливна апаратура Моторпал є одною з найкращих апаратур на цих двигунах. Масло напівсинтетичне. Цей двигун – це двигун англійського виробника D A F L D V Convoy. Це оригінальний двигун. Для кращої прохідності встановлені військові мости. Ось так виглядає знизу. Переобладнання на дизель, місто Рівне. Володимир Гриб і К. Дякую за увагу.